Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в молитві, в любові, в радості. Любов. Третій рівень. Третій рівень любові – це у нас вже практичні дії. Звісно, практично, знаєте, не треба нав'язувати нікому свою любов і свою допомогу, наприклад. Але й не треба іноді питати. Тут треба вже розпізнавання. Тут вже без Святого Духа просто не обійтися на, на правду, так? Бо цей третій рівень – це вже щось більше, ніж просто а, якісь думки або як, якесь нормальне відношення. Це вже є допомога, рівень практичних дій, в яких іноді, так знаєте, комусь хочеш допомогти, а комусь не потрібна твоя допомога. Він і не, і не хоче, і не просив. І в тому випадку не треба насильно допомагати людям. <laughs> Ну, а інший рівень – це коли ти всім пропонуєш допомогу, але нікому не допомагаєш. В плані того, що якщо треба щось буде, то скажіть, я там підсоблю, допоможу. Ну, а і в частності іноді люди так просто не будуть звертатись до вас. Ну, не то, що ви не допоможете, а в тому, що люди не люблять просити. Ну, не особливо чоловіки, бо не знаєте, скільки раз тисячі людей казали, якщо що, там кажи, то там грошима допоможемо. То ні до кого я нічого не звертався. Ну, бо я звертаюся до Бога, коли мені потрібні гроші, а Бог е, чує і дає мені людей, які не питають мене, чи потрібні мені гроші, чи не потрібні, або інша якась допомога, а просто беруть і дають, або допомагають. Ну, в такому плані. То вже інший рівень, то вже четвертий рівень, коли вже ти робиш, то завтра по нього будемо говорити про четвертий рівень, сьогодні поки третій. Третій рівень – це практично допомагати. Практично. Маєш бажання, маєш думки, маєш план, як допомогти, втілюєш його в життя. Тобто третій рівень – це втілювати свій план в життя. Перший рівень – це не перестати ненавидіти людей. Другий рівень – це подумати, спланувати, як можна допомогти. І третій рівень – це вже практично це почати робити. Такі про, про, три простих рівні, але проблема в них, якщо ти перший не зробив ще, а вже хочеш третій робити, то з цього толку не буде, бо ти будеш ненавидіти людей, але їм допомагати з якихось інших мотивів. Власне, мотив буде або щоб подякували, або щоб прославитися, або ще якісь там інші мотиви. Або просто плюсик поставити собі в карму. Це у нас теж дуже модно висловлювання. Плюсик в карму, допоміг, там бабцю перевів через дорогу. Ну і такого різного. Це все єресь, тому ми не будемо до цього про це розмовляти.
Сьогодні візьмемо послання двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Дорогі діти, радійте зі мною, моє серце радісне через Ісуса. І сьогодні хочу вам дати Його. Хочу, дорогі діти, щоб кожен із вас відкрив своє серце Ісусові. Я, а я вам Його з любов'ю даю. Хочу, дорогі діти, щоб Він вас перемінював, щоб Він вас почав і вас оберігав. Сьогодні в особливий спосіб молюся за кожного з вас та жертвую вас Богові, щоб Він уявився, а, щоб Він явився, щоб Він явився у вас. Закликаю вас до щирої молитви серцем, щоб кожна ваша молитва була зустріччю з Богом. У своїй праці, у щоденному житті поставте Бога на перше місце. Сьогодні вас із великою серйозністю закликаю, щоб послухали мене і чинили те, до чого вас закликаю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <clears throat> Марія каже, з серйозністю сьогодні вам закликаю. Тобто вже не, не іграюся з вами. Вистачить іграшок, вистачить того всього. Давайте серйозно, серйозно ставитися до цих посилань. Каже Марія, дорога дитина, щоб, щоб ти відкрив своє серце Ісусові. Хочу. Марія хоче, щоб ти відкрив своє серце Ісусові. Я з тобою і з любові даю його тобі. Марія дає його, це в часі Різдва, це різдвяне посилання, і Марія завжди приходить з маленьким Ісусом на руках і дає його людям. Ну, але Ісус хоче народжуватись в твоєму серці кожен день, не тільки на Різдво. Хочу, дорога дитина, щоб Він перемінював тебе, щоб Він почав і оберігав, щоб Він, а, щоб Він вас повчав. Вибачте, так сьогодні важко читати і тримати цю палку, але дуже багато людей, то не може ніде пристосуватися. Каже Марія, хочу, щоб він повчав тебе і оберігав. Повчав і оберігав. А чим оберігав? Звісно, повчанням. Бо Ісус, що каже, не робіть то, а робіть так, то і є оберіг. Нема інших оберігів, нема там амулет якийсь, або десять рожанців можна на шию повісити. Хоча рожанці діють навіть на невіруючих, і є багато свідоцтв, коли на війні вервиця, наприклад, на шиї невіруючого солдата спасала йому життя. Про це мені розповідав Домінік Хмелевський. Як не странно, наші ксьондзи нічого не розповідають, а може розповідають, але я їх не чую. Але цей польський ксьондз розповідав про те, що спілкувався з українцями в лікарнях, невіруючими, і, і дуже великі чудеса розповідали вони, хоча вони не віруючі. Але розуміли, що Бог втрутився із-за цієї вервиці. Вірю, що то вервиці ті, які ми передаємо з Меджугор'я на Україну і потім до солдат. Ну, така в мене віра сильна.
І, ну, оберіг добре, він діє на якомусь рівні для невіруючого, але для віруючої людини оберіг найкраще – це повчання Ісуса Христа, тобто виконання Його навчання. А щоб його виконувати навчання, треба їх постійно вивчати, бо ти на пам'ять їх не можеш завчити, треба постійно собі нагадувати. Як ці ми послання не можемо на пам'ять вивчити, тому ми їх постійно кожен день собі пригадуємо. Сьогодні в особливий спосіб молюся за тебе і жертвую тебе Богові, щоб Він явився у тобі. Щоб Він явився у тобі. Коли Бог являється у тобі, то ти вже не, не, не можеш, типу, думати, допомогти чи не допомогти, ти вже просто робиш те і все. Закликаю тебе до щирої молитви серцем, щоб кожна молитва була зустріччю з Богом. Щоб кожна молитва була, не, не одна молитва в тиждень, а щоб кожна молитва була зустріччю з Богом, живим Богом. У своїй праці і у щоденному житті постав Бога на перше місце. Постав Бога на перше місце у своєму житті і у своїй праці. Не, не... Марія каже, не просто у житті постав Бога на перше, а й у своїй праці. Бо знає, наскільки люди в праці, наскільки, наскільки я не знаю, у нас праця іноді такий ідол, що я не знаю, що Бог не треба, головне, щоб праця була. Ну, просто жахливо. Жахливо, коли праця на першому місці, а все інше десь там, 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 там. А Бог там на двадцять п'ятому, бо ще ж сім'я, діти є, гроші треба заробляти. Ну, Марія каже, постав Бога на перше місце, а потім все буде в порядку. Все буде на своїх місцях, коли Бог буде на першому місці. Сьогодні із великою серйозністю закликаю, щоб послухав мене і чинив те, до чого тебе закликаю. І дякую, Марія, нам сьогодні за те, що ми її слухаємо, за те, що ми живемо, стараємося жити посланнями. Сьогодні проста практика. Допомогти е, тому, кому буде бажання. Допомогти тій людині, якій би ти хотів допомогти, або не хотів би допомогти, але знаєш, як допомогти. Найкраще, коли ти знаєш, як допомогти, тоді ти просто це робиш. Якщо ти не знаєш, то це вже інша справа. Треба е, питати або молитися в тому намірі, щоб прийшла мудрість, як допомогти тій людині. Бо зазвичай люди не приймають допомогу, ну, не приймають е, таку допомогу, знаєте, коли пропонуєш її. А коли ти вже її робиш, то в них нема вибору. Тож будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.